Ранок 13 жовтня нас зустрічає зливою. Це не дощ, це злива. Там Юрко спить, наші велики стоять. Ну, а це наш прихисток. Всю ніч, всю ніч дощ. І ми вирішили все ж таки, що ми будемо рухатися далі, тому що нема сенсу тут сидіти. Будемо збиратися і рушати знову в дорогу. Інколи отак от по дощу, по мокрому, все, рушаємо далі в новий день. Дощик накрапає, а ми їдемо. З добрим ранком нам не вдалося вас сьогодні привітати, тому що всю ніч падав дощ. І майже до 14 години падав дощ. Був сильний боковий вітер, він і зараз є. І ми доїхали з Юрком до Татарбунар. Це 40 кілометрів. В Татарбунарах Юрка вирішив, що він не може подолати останні кілометри до Ізмаїлу. Не то, що вирішив, ну все мокре, я його розумію. Воно до цього треба бути готовим.
Погода прохолодна, 10 градусів. І він лишився в Татарбунарах чекати на якийсь транспорт. Сьогодні останній етап, останній день подорожі. І з географічної південної точки України я вважаю, що мені не дістатися, тому що негода розмила дорогу, а щоб до неї доїхати, це від Ізмаїла 20 кілометрів. І це 20 кілометрів ґрунтовими дорогами. Тому, скоріш за все, я туди не попаду. Але завтра зранку я все спробую туди поїхати. Зараз я їду один, долаю останні 90 кілометрів до Ізмаїла велосипедом і вже без Юрця. Блін, не встиг достати камеру. Там така вантажівка поїхала. Розмальована AC/DC. Ух, клас! О, тут поворот, он, де Volkswagen виїжджає. Це поворот на Вилково. Ось стоїть вказівник, старий-старий. І будинок з зірочкою. Вилкове — це ж вважається українська Венеція. Хоча я б не називав би так голосно, тому що це далеко, далеко не Венеція. Так, багато каналів, але Венеція є Венеція. Вітер прямо в лоб, хоч і з бугра, і взагалі не їдеться. У-у-у. Фух. Тут посадочка і тут вже прикриває вона від вітру. О, клас. І я в'їжджаю в Ізмаїльський район. Ну, я так з опаскою дивився на цей знак. До Ізмаїла мені лишилось 48 кілометрів. Їдемо тепер в захід сонця. Все, сонечко впало. І тут луна вже з'явилася.
Вітаю, друзі! Я дістався сьогодні Ізмаїлу, близько 150 кілометрів сьогодні за день. В складних умовах першій половині дня, потім розставання з товаришем. Ось я нарешті все ж таки досягнув мети. Ізмаїл, 150 кілометрів сьогодні за день. Намагаюся сушити намет по ходу свого руху. Ну, а тепер у мене питання тільки з ночівлею. Подивився вже на Google картах декілька місцин. О, попереду ВОК, заїхати. У мене є бонуси на карті. Зараз заїду, каву трошечки вип'ю. І буду шукати ночівлю. Друзі, я в Ізмаїлі. Забронював через букінг отель Бессарабія. У них є хостельні номери. 250 гривень з людини. Ну, я лишився один, тому я забронював одне койко-ліжко. Так що поїдемо, подивимось, що за отель Бессарабія. Зараз підемо, що там у нас з номерами. Друзі, це бінго! Мій велик на парковці. Майже всі речі я вже одніс. Це залишилася одна сумочка. І зараз я вам покажу номер. Це бінго. Ага. Оцю місцину я зайняв. Двоспальне ліжко, буду як цар спати. Тут одна душова кімната. Чистенько. Я такий красивий. Блін. Ну це шикардос. Так. І ще єсть. І тут ще. Ну чисто, ё-моё. Клас. Я просто в захваті. А щойно дзвонив товаришу, товариш уже на півдорозі до домівки. Ну, я чомусь так і передбачав, що він поїде автобусом додому. Все, а я буду вже завтра вибиратися. Завтра мені доїхати до півдня України і все, я виконав свою місію.
Спробую трошечки просушитися, бо намет таки не висох по дорозі. Ну, місто є, де це все зробити. Займаюся своїми справами.